Слава Ісусу Христу! Ось і підійшов до закінчення сьогоднішній день, за що ми щиро, щиро, щиро дякуємо Господу Богу за нього. Ну і, звичайно, переходимо до наших псалмів. День третій, псалом третій. Господи, як багато моїх ворогів, як багато стають проти мене. Багато хто кажуть про душу мою, йому в Бозі спасіння нема. Села. Але, Господи, щит Ти для мене та слава моя, і мою голову Ти підіймаєш. Своїм голосом кличу до Господа, і Він озветься зо святої своєї гори. Села. Я лягаю і сплю, і пробуджуюся, бо Господь підпирає мене, і я не боюся 10 000 люду, які проти мене навколо мене отаборились. Устань же, о Господи, спаси мене, Боже мій, бо Ти раїш усіх ворогів моїх у щоку, зуби грішникам крушиш. Спасіння від Господа і над народом Твоїм Твоє благословення. Села. Амінь.